Доброго дня, любі пацієнти! Мене звати Олена Прокопів, я окулопластичний хірург. І сьогодні я хочу з вами поговорити про операцію, яка повертає молодість вашому обличчю і робить це максимально натуральний шлях. Отже, ліпофілінг. Чому це працює? Жир – це не просто зайві сантиметри, це субстанція багата стовбуровими клітинами, які включають активний синтез колагену і еластину, а отже, роблять нашу шкіру більш зволоженою, пружною і молодою. Кому підходить ліпофілінг? Тим, хто хоче м'яко і натурально оновити риси обличчя. Якщо ви не фанат загострених вилиць і надутих об'ємів, а хочете виглядати так, ніби гарно відпочили і виспались, це ваш варіант. А що з ефектом? Частина жиру приживається назавжди, а це означає, що результат буде довготривалим, а бонус – ваша шкіра реально починає бути краще. Іншими словами, це натуральна філер-терапія. Ваше працює на вас, без гіперкорекції, масок, без нічого зайвого.